Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із серпневої Харківщини. Сьогодні відео записую на прохання одного з глядачів. Це відео буде порівняльним. Я хочу порівняти квіти однієї красуні із квітами іншої. І, як ви вже здогадалися, мова буде йтися про оцю неперевершену красу. Це моя трояндочка Масора. Вона у мене першорічка, але за оцей перший рік свого життя у моєму садочку вона вразила мене і своєю красою, і стійкістю, і ароматом, і здоров'ям. Тобто це такий, знаєте, дуже гарний сорт, дуже чарівна краса, бажана краса для багатьох у садочку. Я думаю, що це відео буде корисне не лише Олексію, а і іншим глядачам. І так, перед вами Масора. Дуже гарна справа YouTube, я вам можу сказати. От переглянула у своєму списку відтворень і побачила, що вперше в мене в шорці оце друге цвітіння з'явилося першого серпня. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня. Тобто можете вже оцінити, скільки триває хвиля, і станом на перше серпня вона вже активно цвіла. Звісно, що друга хвиля зараз у неї вже відходить, бачите? Але вона нарощує ось чергові червоненькі пагони, там, де вже вони були обрізані. І ще активно цвіте. Кожна окрема квіточка у масори тримається не менше п'яти днів. І це враховуючи і нашу спеку, і в нас і дощики були за цей період. І вона просто прекрасна, ця масора. Я весь час нею захоплююсь. От е, на будь-якому етапі розпускання її квіточки вона просто не перевершена. Ну і сама краса квітки, подивіться, будь ласка, от її колір. Колір у неї просто чарівний, він такий абрикосово-персиковий, бачите? Трішечки є такий на відсвітанні, з'являється, він трішечки вигоряє дещо і набуває такого світлішого кольору, але при цьому вона не здає позиції своєї такої першої красуні. Ну, не знаю, дуже гарна трояндочка, форма. Подивіться, будь ласка, така ось чашечка, дуже багато пелюсток має. Сама кожна окрема пелюсточка дуже гарна. Вона має, бачите, отакі ось зубчики якісь. Ну, просто неперевершена. І все це помножено на такий чарівний аромат. Я біля неї тут знаходжусь, і я знаходжусь у хмаринці цього аромату. Дуже гарна троянда, от як на мене. Кажуть, вона в мене росте перший рік, і кажуть, що у першорічок немає перерв між першою і другою хвилею цвітіння. І от масури, знаєте, мабуть, так воно і було.
що вона плавно вийшла із першої хвилі в іншу. Звісно, що за першим роком у троянду не можна оцінити, але тут уже, бачите, характеристики, ну, всі яскраво виражені. І навіть якщо в неї буде на наступний рік якась перерва між хвилями цвітіння, це не буде суттєвим мінусом для цієї троянди. З якою ж трояндою мене просив Олексій порівняти цю красуню? Він хотів її порівняти із Чарльзом Дарвіном. І тому я зараз здійсню такий акт вандалізму. Я відріжу квіточку і підійду до Чарльза Дарвіна. Чекала Чарльза, коли він розквітне, адже він теж дуже мінливий, і просто порівняю зараз із ним квіти Масори. Не люблю зрізати квіти, ніколи не створюю букети, знаєте, не зрізаю. Я люблю, коли троянди і інші квіти ростуть у садочку, ось отак. І так, не люблю. <laughs> Але для експерименту відріжу, мені самі цікаво в ньому взяти участь. Для цього взяла ось ножиці, зараз відріжу, вже виключусь, вимкнусь зараз, тому що однією рукою це робити незручно. І підійду до Чарльза Дарвіна. І ось переді мною троянда Чарльз Дарвін. Це об'єкт порівняльний <laughs> в даному випадку для нашого відео. Чекала, коли вона розквітне більше. Ця троянда дуже мінлива. Зараз на другому цвітінні її квіти виглядають ось так, а в першому цвітінні були інші відтінки квіточок. Я вставлю сюди картинку, і ви побачите. Чарльз Дарвін, на відміну від Масори, в мене росте третій рік у садочку. Про цю троянду я багато відзняла відеоматеріалів, можете подивитися їх у мене на каналі. Ця троянда просто неймовірна, одна із моїх найулюбленіших англійських троянд, і її любити є за що, повірте. Це її друга хвиля, як я вже сказала, має висоту зараз на другу хвилю десь метр двадцять заввишки, і завширшки так точно. От гармонійний кущик вона створила, а навесні вона була зрізана до рівня ґрунта. Зараз вона активно нарощує пуп'янки, вона планує активно цвісти в другу хвилю і виглядає ось так. Масора за описами теж може мати кущик сто десять — сто двадцять сантиметрів, це шраб.
Але що можу сказати, у Масори набагато тонші її пагони, аніж у Чарльза Дарвіна. У Чарльза Дарвіна оці квітконіжки, оці пагони, що тримають квіти, вони в нього потужні, тому квіти, бачите, дивляться вгору. Масора поки що, може це тому, що вона першорічка, опускає свої квіти. Я сподіваюся, що вона зміцніє. Ось отак. Ну і тепер перейдемо до порівняння. Дивіться. Ось він, Чарльз Дарвін, і ось вона Масора. Форма квітки дуже схожа, подивіться, будь ласка, бачите, така чашечка, яка набита пелюстками. А колір відрізняється. Бачите, Масора, вона більш така персикова, абрикосова. А Чарльз Дарвін у другому цвітінні, дивіться, всерединці він такий жовтий, а до краю він більш такий, знаєте, кремовий з рожевинкою. Ось такий. Але ви знаєте, якщо їх посадити поруч, то вони будуть доповнювати одна іншу. Ці трояндочки дуже гарно виглядають, до речі, разом, бо форма квітки дуже схожа. Ну і дивіться, пуп'янки у Чарльза перегукуються із кольором Масори. Мені здається, вони утворять дуже гарну пару. До речі, Чарльз Дарвін теж має видатний аромат. Ну, гарно пахне троянда, має такий фруктовий аромат, дуже приємний і відчутний. Звісно, що з Масорою не зрівняється, але тим не менш, знаєте, дуже гарний аромат у Чарльза. А ось отак, дивіться, які класні квіти. Гарний, гарний Чарльз і гарна Масора. Я ось, знаєте, послідкую ще за Масорою. А от Чарльз, це я точно можу сказати, що це дуже гарна, дуже гарна англійська троянда. Недаремно у мене в улюбленицях. Ось отак. Ну і для того, щоб уже зрізана троянда Масори просто так не пропала. Ось іще одна квіточка, бачите, ось отак. Я її порівняю із іншими трояндами, які схожі за своєю формою і забарвленням із Масорою. Так, наприклад, я її хочу порівняти із трояндою Jude the Obscure. Ну, подивіться. Ну, теж схожа, правда ж? Напишіть мені в коментарях. Подобається вам таке поєднання чи ні? Форма квітки теж, бачите, у Jude the Obscure вона така помпоновидна, а вже облітає Джуд, бачите, торкнулася і облітає. Ну, ось на розцвітанні Джуд і Масора.
На мій погляд, теж дуже схожі. І, до речі, Джудзе Обскур теж виділяється своїм приємним ароматом. І ще зараз порівняю із однією трояндою. Впізнали троянду? Це Джульєта. Моя першорічка Джульєта, від якої я у захваті. Така малесенька мацьопка, дивіться, як вона цвіте. Прекрасна троянда. І дивіться теж для порівняння, бачите, чашечка, форма квітки дуже схожа. Як ви вважаєте, схожа? Ні? Але зараз таке відео картинне, ну так мені подобається, чесно. І теж мені здається, що поруч, якби Масору був вибір, з чим її поєднати і посадити разом, то Джульєту на перший план, Масору на другий план дуже б гармонійно виглядали, дивіться. Гарно. Ну, це на мій смак. Не знаю, що ви мені напишете, але на мій смак дуже гарно виглядають. Отака Джульєтка неперевершена. Дуже подобається. Подобається, подобається. І вже раз я тут, покажу вам, як цвіте моя ось першорічка Міранда. <laughs> За вербеною, бачите, вона як захована, малесенька моя трояндочка. Вербена виросла дуже височезною у мене. Метр десять десь заввишки вона взяла. І дивіться, поруч із ними ось ростуть мої, вчора в шорці виставляла, ось троянда Едіт, це теж зрізка Девіда Остіна. Ось отака вона на розцвітанні. Бачите, ось отака трояндочка розцвітає. Ось далі наступний етап розцвітання. І ось так вона відцвітає. Як наче різні троянди, абсолютно. І причому змінює вона не тільки колір, але й форму квітки. Але при цьому виглядає дуже прекрасно. До речі, довго тримає свою квіточку Едіт. І поруч моя улюблениця Вувузела. Цьогоріч я її мало показую, тому що, мабуть, набридла вже всім своєю вувузелою. Але вона дуже прекрасна. Ну, подивіться, яка в неї рясність. Дуже гарна. Дуже гарна троянда. Персуасіон продовжує квітнути. Ось отак. Давненько теж його в шорці виставляла, коли він тільки починав квітнути, але тривалість цвітіння вражає, якщо чесно. І отут вони у мене такі створюють Е, У садочку куточок зрізочних сортів Девіда Остіна. Ось отак. Ну і садочок взагалі потихеньку квітне другим цвітінням. Воно не таке активне, як перше, але тим не менш є на що подивитися у саду. Дуже гарно зараз, ось дивіться, на оцих от пагонах вудках квітне Леді Оф Шалот. <laughs> Теж дуже гарні квіточки, але це вже я відхилилася від теми. Ось такі мої порівняльне отаке відео. Буду дуже вдячна за коментарі, за вподобайки, якщо вам сподобалось відео. І, як завжди, мої любі, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення, до нових відео!